Доброго дня. Дозвольте за дорученням президента України вручити медаль родині старшого солдата Третяка Іллі Сергійовича, який народився 8 грудня 1999 року, 5 вересня 2022 року. Він під час виконання бойового завдання загинув під час артилерійського обстрілу з боку противника поблизу населеного пункту Тернові Поди Миколаївської області. Згідно указом президента України номер 743 від 8 листопада 2023 року, за сміливість, мужність та проявлені під час захисту народу України від агресійних дій Російської Федерації нагороджується орденом за мужність третього степеня посмертно. Прийміть, будь ласка, нагороду і наші співчуття. Дякую вам. Дякую.
Я хочу сказати, що він просто для себе не бачив іншого шляху, крім того, що треба боронити державу. Якщо таке сталося, війна прийшла, просто як чоловік не бачив іншого шляху.
Також вручається нагорода родині солдата Школяра Володимира В'ячеславовича, 91-го року народження, який 19 березня 2023 року під час виконання бойового завдання по захисту України, його суверенітету та територіальної цілісності поблизу населеного пункту Кремінна загинув. Прийміть, будь ласка, нагороду, орден за мужність третього ступеня, наше співчуття.
Для мене син був саме найдорожче, що в мене було. І він завжди остався для мене героєм.
Також орден за мужність третього ступеню посмертно вручається родині сержанта Супрун Віталія Вікторовича, 87 року народження, який 26 січня 2024 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новокалинка Покровського району Донецької області. Згідно з указом президента України нагороджується за мужність третього степеню орденом посмертно.
Прийміть, будь ласка, дякую вам.
10 березня пішов добровольцем, к сожалению, перефактом поставив. Ну, був єгерською служив, а потім я був дуже проти, якщо чесно сказати, щоб він йшов в ДШВ, ну, кончив Житомирську учебку і став командиром групи штурмовиків. Ну, важко ж було. Для батьків кожного своя дитина саме лучша. А скажу так, хто пішов добровольцем, хтось скаже мені, ну, грубо то, дурні, хтось умний, хтось промовчить. У кожного свої совість, і кожен бачить свій як.
По-русски скажем, долг кожний. Ну, обидно, що, конечно, поставив сім'ю. Даже не посовітувався, ні сім'ю, ні батьком не посовітувався, а на перше місце поставив якась. Ну, з одної сторони, гордосно, Україна.
Також дозвольте за дорученням президента вручити нагороду родині сержанта Омельченка Павла Миколайовича, 1979 року народження, який 17 жовтня 2022 року помер в стаціонарі військової частини А-4615 міста Дніпро внаслідок отриманих поранень. Вручаємо орден за мужність третього ступеня родині. Прийміть ще раз наші найщиріші співчуття. І
Хто його знає, то всі знають і пам'ятають його дуже щирим патріотом. В моєму оточенні, мабуть, я ще не бачила такого патріота, який був захищав усе українське, як і він. Тому в перший же день, як почалася повномасштабна війна, хоча він і був у АТО, він з перший же день пішов у військкомат. Ми завжди сподівалися, що він повернеться, на жаль, повернувся неживий.
Він вам щось розповідав, як воно там було?
Звичайно, важко, але ми намагалися його підтримувати, але в нього був дуже великий оптимізм. Він завжди нас підтримував, завжди не казав усієї правди, звичайно. Боявся за нас, щоб ми не сильно хвилювалися. Ну, в останній день його загибель, ну, поранення, то ми з ним зранку поспілкувалися, і через півтора години ми ще тоді не дізналися, але вже через півтора години він отримав дуже важкі поранення, після яких він не вийшов.
Що б ви могли зараз сказати всім іншим нашим містянам, громадянам України, що треба робити?
Боронити нашу державу, тому що не можна допустити, що ворог прийшов на нашу землю. І ще дуже велика вдячність від усіх наших сімей загиблих героїв за те, що вшановуєте наших хлопців. Для нас це дуже важливо. Звичайно, ніяка нагорода не поверне нам дітей, чоловіків, батьків. Та нам важливо знати, що про них пам'ятають, і ця пам'ять буде жити вічно.
хочу зазначити, як керівник військової адміністрації, що якщо будуть питання, пов'язані з матеріальними виплатами, допомогою соціальної підтримки, то звертайтеся до військової адміністрації, до нашого управління соціального захисту, буде надана всебічна допомога в дуже стислі короткі терміни. Ще раз, будь ласка, прийміть наші співчуття. Ми пишаємося всіми нашими воїнами, які боронять територію і незалежність нашої країни.
Я вам дуже дякую, співчуваю, і я сподіваюся на те, що перемога буде за нами. Дякую і слава Україні!